Харків знову під ударом. Місто рашисти атакували вночі безпілотниками. Один із шахедів влучив у будівлю училища. На щастя, там нікого не було. Інший дрон впав у центральній частині населеного пункту. Поранено чоловіка. Терористи здійснили артобстріл по Херсонській міській клінічній лікарні. Пошкоджено хірургічне відділення. Загинув лікар. Травмовано медсестру. Натомість Москву вкотре атакували безпілотники. Під прицілом все ті ж вежі Москва-Сіті.
Сегодня намного мощнее звук был. Прям взрыв очень мощный был. И вот все подтягиваются, уже суета наводится.
Зазомбовані росіяни не вірять, що їхню столицю можуть атакувати. Кажуть, це не дрони, це всього-навсього.
Просто взорвался шкаф.
Палає і біля Москви. В Люберцях згоріла дотла будівельна база.
Что-то такое серьезное.
Зернову блокаду росіян прорвали. Ізраїльський корабель під захистом американського літака пройшов турецькі протоки та увійшов до гирла Дунаю. Пункт призначення – Україна. Схожий маршрут долають і два інших судна – грецьке та турецько-грузинське. Працівники Служби безпеки України затримали викладача вищого навчального закладу. Чоловік відпрацьовував коригувальником рашистів на Запоріжжі. Зловмисник облаштовував спостережний пункт на дачі неподалік Південного фронту. Звідтіля зрадник намагався виявити позиції Збройних сил. Тепер екс-дачник спостерігатиме за життям співкамерників. Рашисти-терористи, тікайте з української землі. В іншому випадку буде як ось з цими двома. Як чолов'яги не намагалися накрити себе брезентом, це не врятувало від вибухівки, яку скинули українські оператори безпілотників. Мотивуюче відео від наших військових. Хлопці демонструють свої навики та вміння розбиратися із ворогом. Збройні сили України воюють вправно на суші, у воді і в повітрі. Їм є що захищати. Як говорив командир УПА Роман Шухевич, ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. А від цих кадрів, відзнятих у Хмельницькому, серце розривається. Маленький син може хіба таким чином обійняти свого батька. Кікбоксер Олексій Янін загинув у боях за Маріуполь сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тим часом головний розміновувач країни пес Патрон вирішив трохи поніжитися поміж маків. Мовляв, вже незабаром Україна знову розквітне, як ці польові квіти.